Близько 2000 затоплених будинків та 1500 евакуйованих людей. І це лише на правобережжі Херсонщини. На півдні України продовжують боротися із наслідками підриву Каховської ГЕС.
Вночі до нас звернулось 13 людей, серед яких п'ятеро жителів лівобережжя. Станом на 6 ранку евакуйовано 1457 людей, зокрема з мікрорайону Корабел вивезли 1286.
Тим часом уряд створив штаб з ліквідації наслідків підриву станції. На будівництво двох нових магістральних водопроводів вже виділили 1,5 мільярда гривень. Вони мають забезпечити питною Кривий Ріг, Нікополь та Марганець.
Це будуть водогони Карачунівське водосховище, Кривий Ріг, Південне водосховище, Марганець, Нікополь, Хортиця, Томаківка. Це потрібно, аби забезпечити Кривий Ріг, Нікополь та Марганець питною водою.
Окрім того, уряд скерує південним областям майже 850 мільйонів на екстрене забезпечення регіонів питною водою.
Забезпечення водою міст у Херсонській, Миколаївській, Запорізькій та Дніпропетровській областях.
За словами президента, наслідки підриву дамби стануть зрозумілими приблизно за тиждень, коли вода зійде. Однак вже зараз очевидно, проблеми із питною будуть навіть там, де не затопило.
Наслідки трагедії будуть зрозумілі десь за тиждень після того, як буде результат. Якщо чесно, простою мовою, коли піде вода, то буде зрозуміло, що там залишилось.
Про готовність допомогти з ліквідацією наслідків катастрофи вже заявили міжнародні партнери. Так, Сполучені Штати тісно співпрацюють з українським урядом, аби з'ясувати обставини руйнації Каховської ГЕС. Через міжнародні гуманітарні організації підтримуватимуть постраждалих цивільних.
Ми досі намагаємося встановити, що трапилося, але росіяни нелегально захопили цю дамбу, це водосховище багато місяців тому.
Had illegally taken over that dam and that reservoir many, many, many months ago, and they were occupying it when this explosion happened.
Ця територія на час вибуху була окупована ними.
And it's very clear that the deliberate destruction of civilian infrastructure is not allowed by the
І це зрозуміло, що навмисне руйнування цивільної інфраструктури заборонене законами війни.
За попередніми підрахунками, лише відновлення дамби коштуватиме Україні від 1 до 3 мільярдів доларів. Зараз у бюджеті такої суми немає. Для підрахунків остаточних збитків варто додати ще й втрати для екології та агропромисловості.
Є технології, є розуміння, скільки коштує будівництво нової дамби і як це буде відбуватися. Що стосується неотриманої вигоди чи втраченої вигоди, яку втратили наші аграрії, тут набагато складніше.
Катерина Шевчук, Давід Авершин, новини 33 канал.